Депутатів міської ради з різних партій, присутніх е, підприємців, які зайшли на е, цю зустріч. Е, тут фактично можемо, можемо сказати е, актив громадської ради, яка зараз поки що десь стихійно створена, але має в перспективі узаконити свою діяльність як орган громадського контролю над діяльністю всіх органів влади на території міста Вознесенська. Я тільки вдячний за це людям, які знайшли в собі силу, по-перше, сьогодні вислухати нас один одного, за те, що ми е, залишаємо е, законодавче поле, управління міста нашого в законодавчому полі, за те, що ми е, визначилися, повністю знайшли на даний час і бачу надію кожного, хто був присутній, на те, що ми й далі будемо працювати виключно в інтересах забезпечення законів України на території міста Вознесенська. Про це сьогодні е, буде повідомлено, надано матеріали там сьогодні до кінця дня або завтра в газеті міській. Про це кожен керівник повинен е, дати інформацію своєму колективі. Освіта окремо повинна в кожній школі про це повідомити вчителям е, і е, так само охорона здоров'я е, медикам, тому що їх слухають і в них запитують. Директори шкіл повинні знати, що в місті влада не міняється. Жоден з представників влади, жоден з депутатів, жоден з посадових осіб, жоден з заступників, секретар міської ради, міський голова залишаються виконувати свої обов'язки. Залишається е, жорсткий контроль відповідною системою і правилами з боку Народної Ради. Ми визначимося пізніше, з якою періодичністю. Я думаю, на початку це буде частіше, потім з часом це буде рідше. Будуть проводитись загальні збори громадян міста Вознесенська. Вони можуть називатись віче, загальні збори, як хочемо, збори небайдужих і так далі, і тому подібне. І там будуть визначатися проблеми, найбільш проблемні питання, які заслуговують громадського обговорення. Одна із перших таких зустрічей, це я запрошую, ми вже це презентували, це захист, це там у нас сплановано було і звіт міського голови, і захист бюджету, так, і так далі, і звіт по бюджету, вибачте, за тринадцятий рік і так далі, і тому подібне.
Звіт. Звіт по бюджету за тринадцять.
Ми е, виділяємо е, кабінет для громадської ради.
Ми, можливо, навіть надамо якісь юридичні, юридичні консультації або підтримку під час їх легалізації. Хоча в нас є громадська рада при міському голові, але я так зрозумів, можливо, ми тут щось і об'єднаємо, тому що вже є якась певна створена громадська організація, де, до речі, яка досить мені дуже незручна. Тому можемо ми і це обговорити е, в процесі підготовки, Іван. Це можна буде проглянути, щоб, може, не треба нічого створювати <clears throat> особливо. Е, і е, буде е, призначено представника громадської ради на посаду, на посаду, ну, робоча така назва радника або помічника міського голови, це буде визначено пізніше. Е, є така е, певна процедура законна, де без е, конкурсу е, можна призначити конкретну людину як представника громадської ради. І він буде введений в штат виконавчого, не виконавчого комітету, вибачте, а органів ради, як помічник міського голови. І я дуже надіюсь, що ми надалі, зберігши ось такий статус-кво, зможемо дати нашому місту вижити в ці важкі, ну, трагічні моменти для нашої країни. Не просто це було. Дорого це далось психологічно. Я прошу вибачення Лариси Михайлівни. Десь її фігура і посада була предметом домовленостей цих і так далі, тому подібне. І потрібно було її пережити. Тому я публічно прошу вибачення. І, і надалі я хотів би, щоб ми <clears throat> з вами зберегли повагу один до одного. І щоб оцей спокій, який зараз є в цьому залі, і як ви слухаєте мене, передався на, ну, на все наше місто, скажімо так. Яка е, процедура може очікувати когось, чи, ну, скажімо так, що в нас відбувається? На даний момент е, ініційована представниками громадської ради перевірка комунального підприємства СОМ. Це не відбулося у вигляді там рейдерського якогось захвату, це відбулося таким чином. Тобто представники громадської ради прийшли в комунальне підприємство і е, очікували далі дій правоохоронців. Була подана заява на прокуратуру, прокуратура визначила, що це тематика міліції, передана ця заява в міліцію, і зараз е, міліція займається питанням заяви, яка була подана від членів громадської ради щодо е, Прохання перевірити ту чи іншу, ну, напрямок роботи комунального підприємства. Є другий випадок, який відбувся в місті Южноукраїнську, де представники громадської ради просто зайшли в школу і, налякавши там дітей, вчителів і так далі, і тому подібне, висловлювали недовіру директору школи. Директор школи в лікарні, діти налякані, батьки в паніці, педагоги взагалі не знають, що робити. Нас такого не буде. Я дякую знову ж таки всім, хто вміє слухати і чує. Ми домовилися таким чином, що якщо є питання до роботи того чи іншого органу, закладу, установи, управління, відділу, посадової особи, будь-кого, хто є представником влади, так чи інакше, тому що вчитель – це теж в якійсь мірі представник влади. Перше, до кого звертається громадська рада, це до мене. Ми цю людину запрошуємо. Йому можуть висунути бути якісь попередження, але все має бути виключно в межах законодавства. Тобто заява правоохоронні органи, правоохоронні органи з цим, цією справою займаються і далі дають свій висновок аж до рішення суду, якщо це має бути процедура. Да, це довго, да, це нудно, але це законно. Ми не маємо права ні в якому разі огульно тикати пальцем і казати, він бандит. До тих пір, поки правоохоронні органи, які під контролем новообраного, новообраної голови Верховної Ради, е, фракції, які там відбулися і так далі, тому подібне, це, ці органи підконтрольні поки що не повністю, не до кінця, я це дуже добре розумію, має пройти хоча б декілька днів для того, щоб це все опустилось донизу. Але прокуратура працює в звичайному режимі, міліція працює в, з певним навантаженням, але виконує свої основні е, <clears throat> обов'язки і приймає заяви, і працює слідча група. У нас немає, слава Богу, такого, як в Рівному, що слідчу групу не пустили е, на розслідування, тому що і сказали, що ми будемо е, використовувати зброю, якщо ви приїдете е, перевірити факт використання зброї. Тобто в нас такого немає. Нам вистачило всім мудрості, всім вам, ось тут, вистачило мудрості е, зберегти спокій. І я думаю, що це найкращий варіант, коли ми зробимо це. В газеті має бути, там Миколаївна є, в газеті має бути висвітлена ця домовленість. Це має бути фото, щоб була розширене засідання міської ради, хай це не офіційне, без депутатів, хай буде, да? Зустріч, хай це буде форум депутатів, представників Народної ради, представників підприємництва, бізнесу, і прийняли таке рішення. Тільки я дуже прошу кожного, хто тут присутній, не зірвіть те, про що ми сьогодні домовились. Щоб не було так, щоб не встигла вийти газета, а нам прийдеться знов про щось окремо домовлятися. Ми надаємо е, домовленість про те, що на першій, е, першому випуску газети «День за днем» будуть імена і фото тих, хто загинули в Києві. Е, буде повідомлення про нашу з вами домовленість. Буде е, е, надалі кожного тижня Торжинська Лариса Михайловна е, координує е, роботу всіх з газетою. Я просив і зараз звертаюся в першу чергу, звичайно, до громадської ради, що е, не можна в газеті писати те, за що потім буде соромно або що потім не буде підтверджено. Це дуже серйозна річ. Її читають у нас тринадцять тисяч екземплярів. Це тринадцять